Друзі, вітаю! Якої сьогодні? тридцяте квітня. Прийшли ми працювати, вирішили сьогодні вже поділити цей вулик на чотири обльотника. Так як зараз там уже десять днів нема матки, ну приблизно, я не пам'ятаю, коли ми там забрали, але орієнтировочно десять днів. Зараз нам треба позривати маточники, поставити перегородки, по, ну, поділити всю сімейку, ну і сказати так, зробити обльотник. Давайте будемо працювати. Хто не знає, це вулик від компанії Бехоме, нам відправили для теста. Це та ж фірма, що і робить Лисонь, тільки це, скажімо так, новий бренд. Так, давайте будемо працювати. Так, що нам треба? Спочатку знімаємо другий, ми його повністю за- заберемо, бо він нам тут не потрібен. Важкий. Мама, то не треба. Клади, ми потім візьмемо. Так, е- так, ганиманочку. Так, наша задача. Надо нам якийсь ящик. Треба нам вирішити, які рамки ми будемо залишати, а котрі, бо дві нам потрібно звідси буде забрати. Так. Так, це забираємо. Ну і погнали. Що тут маємо? Ну, цю можемо забрати, це страшна чорна рамка. Куди-небудь поставимо, розплод де виходить. Так, це у нас розплодна. Це ми будемо залишати. Тут вже повиходило розплод, залишки тільки. Так, тут з цього всього нам треба буде позривати, друзі, маточники. Кстати, ці нижні рамки, ну, такі сухі. Все перенесли, мабуть, наверх. Так, значить, як би нам так скомплектувати? Вони всі будуть з розплодом, мабуть, ці рамки. Да, вони всі з розплодами. Ні, так нам всі, мабуть, треба доставати. Машинка, нажимай на паузу.
Угу.
І так, друзі, прийнято рішення всі рамки достати, скомплектувати, скомплектувати спочатку вулик, а потім вже складати рамки на місце. Друзі, аж цікаво, бо рамки всі такі легкі. Давайте подивимося, що у нас в цьому корпусі.
А, це якусь одну, така середина. Ну да. Це залито все. А це залито. А де тут у нас Машенька вощина? Ми вощину вже звідси пособирали, ті, що ми дали. Да, тут красота. Вони просто весь нектар складають над головою, а в гнізді не залишили нічого. Так, ідемо далі. Так. Маточники потрібно позривати. Так, ну і цю рамку ми теж заберемо, так як вона все пергова. Так, що, друзі? Тут я взяв перегородочки і ставимо перегородочки на місце. Бачимо, тут є пропила. Це все тут предусмотрено. А ну, бджілки, тікайте геть.
М.
Ну, давайте, розбігайтесь.
Ага, там же, да.
Все.
Ага.
Так, бачу.
Мгм.
Ставимо другу. Так, із-за, із-за того, що у нас зараз на рамках тільки розплод, кормів там нема, а все остальні корми ми від них заберемо. Потрібно їм буде дати сиропчику, бо не хвилюватися. Ну що, друзі, склали. Яка зараз задача? Беремо по дві рамки і просто складаємо. І одразу кладемо маточник. А да, Машенька?
Да.
Ну да. Давайте, погнали. Наприклад, одна. Так, от така маточник тут. Так, все, все, що підпадає під сумнів, треба подавити. Машенька, можна нажми на паузу та підеш за маточником.
Мгм, добре.
Так, друзі, взяли ми маточники. І дивіться, що ми робимо. Значить, одну рамку взяли, стрясли, подивилися. Беремо піаром для того, щоб бджілки нам случайно не розгризали маточники. Так, поклали. Другу рамочку. Та що, будемо так трясти.
Мгм.
Так, маточник от ще один.
Да. Так, і що? Кладу маточник. Прямо його сюди вдавили і кладемо. Рамочки здвинемо, порозтягаємо їх. Друзі, якось так. Надобності знімати, як во всі кладемо, не бачу.
Угу. Нажимати паузу.
Да, нажми на паузу. І так, друзі, давайте подивимося, для чого були сі сі. Чи як? Ну да, воно... Або як вони туди будуть в годівничку залізати. Це можливо, якщо не користуємося годівничками та закривати кожне відділення.
На, на... Да.
Да, а якщо користуєтеся годівничками, звісно, що все вам не подойде. Тут є дві ширші, да. Дві ширші сюди, дві ширші, дві уже туди.
Да, дві шир. Да.
Так, за рахунок того, що ми користуємося, мусимо користуватися годівничкою, так як вибору не є, на рамках зовсім нема кормів на цих, ми, значить, кладемо. Бачимо, що тут у нас виходить такі зуби для того, щоб тут було все плотно закрито.
Угу.
Це у нас заподлицо, грубо говоря, а це впирається в кришу. Да. А ну, я впевнився. Ну да. Да. Друзі, по великому рахунку все. Всі рамки зараз, котрі у нас залишилися, ну ми їх мусимо просто тут розтрясти для того, щоб вони поприпрашувалися в свої відділа і вже по-інакшому не буде. Бо, ну, по-другому не буде. Можна було їх відвести, там, покласти їм теж маточник на цей, ну у нас на це зараз часу немає, ні бажання, ні часу, не будемо це робити. Для того, щоб, для того, щоб гарно вже облітувалися, так як зараз багато бджоли льотної буде, да, висіти на льотках, ми знімаємо вже всі заслонки.
Припрошую.
Я так і не, не допоміняв.
Угу.
Мама! А ну, нажми на паузу.
Угу.
Хтось дзвонить, мабуть, меда хочуть. Так, е, і що, друзі, пооткривали льотки. Все, закриваємо кришу, трясемо бджоли. Зараз покажемо, як це буде виглядати, і зразу будемо спостерігати, чи летять на всі чотири льотки, чи тільки на один. Дивимося. І так, друзі, розтрясли ми всіх бджіл.
Е, так, тільки що закінчив. Бачимо, що ще валяються на землі. Ще тільки будуть вставати. Ну що ми бачимо? На один літок летять, на другий літок летять, на третій літок летять. Ну і звісно, що на четвертий теж летять. Так що, друзі, зробили, маточники розклали, апіаромчиком побризгали, щоб нам не порозгризали маточники. І все, тепер залишаємо так на дванадцять днів, не ліземо. А, зараз нагодуємо. Е, исходя із того, що ми бачили картину, там корму взагалі не є. І одної годівнички, можливо, їм буде мало. Дамо зараз. І як тільки доїдять, іще, можливо, раз. Нехай вони собі запасуться кормами, та й по великому рахунку все. Так що, друзі, отак. Благодаря тому, що ми дали їм можливість облітатися на всі льотки вже доволі давно, маємо зараз результат. Якби ми це не зробили, а зараз прийшли і от зробили таку маніпуляцію, звісно, що вони б нам зараз всі полетіли на основний льоток. Так що, друзі, знаєте, якщо у вас є такі вулики, ви практикуєте для власних потреб маточники, цей вулик має стояти окремо стоячим і відкривати їм льоток, нехай навіть сразу після обльоту, як тільки, навіть во время до обльоту, можна відкрити, щоб вони, йдучи на обліт весняний, вони щоб зразу мали всі. Якщо не туди, трошки пізніше. Ну, в будь-якому випадку, хоча б там за місяць їх навчити літати на різні льотки, так як по-другому не буде працювати. Бо якщо б так стояло один біля другого, звісно, що на одну сторону, котра між вуликами, вже було б недобре. Окремо стоячі, відкрили зарані льотки, вони звикли до цього льоту і маєте гарний результат. Ну або використовувати цей вулик як е, сім'ю, котра... Ні, як вулик для цих цілей. Грубо говоря, треба вам зробити бистренько обльотник, ви взяли вулик, прийшли, зробили по дві рамочки з кожної сім'ї, дьорнули, одну розплодну, одну кормову, кинули вулик, потім вже поставили окремо стоячим цей вулик, бджілки в ньому починають облітуватися, далі маточники, все. Маєте такий обльотник на скору руку, на вашу рамку, нічого, ніяких маніпуляцій робити не треба, а ви тільки собі працюєте. Все, друзі, на цьому завершу.